Вітаємо вас, малята! Сьогодні ми хочемо вас розважати, але не просто казками, а цікавими, кмітливими загадками. Василько придумав багато загадок. Його друзі, тваринки, будуть уважно слідкувати за тим, як ви думаєте, міркуєте і шукаєте правильну відповідь на ці загадки. Будьте уважні, тому що в кожній загадці захована якась несподіванка. Тож, кмітливі дітки, хлопчики і дівчатка, швиденько сідайте біля екрану і слухайте загадки Василька.
Загадки на кмітливість. З неба взимку він летить і танцює, і кружить. Землю всю накрити зміг цей холодний білий сніг, вірно. Але ж це була дуже проста загадка. Наступні будуть складнішими. Будьте уважні. Клишоногі має ноги, взимку лізе до берлоги. Бо під снігом добре спиться і тварина ця лисиця. Лисиця? Та ні, вона ж не лізе в берлогу. Правильна відповідь – ведмідь. Саме він і спить взимку під снігом у своїй берлогі. Наступна. Росте в лісі, колить трішки, вся зелена, має шишки. У гірляндах в Новий рік це, малята, сніговик. Хіба? Зелений? Ні, це невірно. Ану швиденько кажіть, яка правильна відповідь? Ялинка, так. Вона зелена, має шишки, і в Новий рік ми її наряджаємо.
Отже, наступна загадка. Взимку, щоб усім радіти, це зліпили з снігу діти. Додали відро й морквину і отримали машину. Ось таку. Відро, морквина, машина. Хіба це вірна відповідь? Ні. Швиденько кажіть, яка відгадка? Сніговик, звичайно. Саме його ліплять зі снігу, додають відро й морквину, і ось такі вони гарні виходять. Ну, а це загадка дуже складна. Слухайте, везуть вони тебе по снігу, на них ти з гірки можеш з'їхати. Вони із дерева і сталі, везуть тебе твої сандалі. А от і ні, не сандалі відповідь вірна. Звичайно, що це санки. Саме на них ти можеш з гірочки скатитися. До речі, хто сказав, що це лижі, теж можна вважати правильною відповіддю. Отже, готуйтесь, на сьогодні остання загадка зараз буде. Він довгі вуха має, по снігу в білому хутрі стрибає. Від лисиці швидко скок, під кущем сховався вовк. Вовк білий, боїться лисицю? Та ні, вовк — це невірна відповідь. Звичайно, що це заєць. Саме він білий і дуже боїться лисичку.
Молодці, малята, ви нас здивували. Всі загадки Василькові відгадали. Добре працювали. А тепер можете швидко бігти та пограти. На вулицю збирайтесь. Друзів і наші загадки не забудьте їм загадати.
Отже, на сьогодні все, малята. До нової зустрічі!